Усім привіт! Мені зараз дуже важко а, сконцентруватися і знімати не на фронтальну камеру, бо я себе не бачу, мені дуже важко з цим. Але я борюся, бо заради якості відео я готова, я готова працювати. Ось. Сьогодні я вам розповім про свої цілі на жовтень та як я до них ставлюся і що для мене, що для мене цілі. Цілі для мене – це дуже важлива частина місяця. До речі, цю практику я роблю не так, не так давно, і, але я вже зрозуміла усю, усю цінність цього, тому хочу з вами цим поділитися зараз. А цілі для мене – це дуже важлива частина наразі стала, і за допомогою них я програмую себе на наступний місяць, на який я розписую ці цілі. І для мене це як можливість стрибнути вище, ніж я можу, поставити ціль а, десь там на горі, і я буду кожному кроку я буду йти до цієї цілі. Ось. І останнім часом я ввела собі це в привичку робити це перед початком кожного місяця. Тобто наразі я прописувала останні у вересні, і я начебто виповнила усі поставлені цілі, лише крім одної. Але для мене це, я навіть не розстраюся, це для мене як поштовх зробити це зараз, зробити це у новому місяці, так, щоб довести собі все-таки, все-таки, що я можу. Ось. На жовтень я поставила собі досить багато цілей, бо зрівнюючи з вереснем, ну реально на цілі три більше. Я навіть в шоці, адже ну, для мене це нова практика, і акцентувати увагу на цілі, і що я щось хочу зробити у цьому місяці, мені важкувато. Ось, але а, на, на жовтень я відчуваю таке гарне передчуття в мене. Можливо, це через те, що в мене в жовтні, в жовтні буде день народження, але і така мотивація. Ось. Отже, давайте перейдемо до цілей. Перше – це збільшити кількість клієнтів, але, звичайно, у розумних межах, тому що для мене у роботі це надзвичайно важливо мати якість і давати якість. Тобто я співпрацюю з людьми і даю їм а, свій досвід, даю їм свої навички. І за ось цей, цей період, тобто мені важливо дати якісний продукт, аніж заробити більше грошей не на якісному продукті. Тому для мене більш важливо, я зрозуміла це, до речі, нещодавно, десь місяці три тому, що для мене все ж таки я краще більш попрацюю, візьму за цей продукт більше, і я просто дам краще, аніж я буду давати чорт зна що, буду брати дофіга клієнтів, і тобто Все одно аут. І, коротше, я вирішила, що я краще буду акцентувати увагу на якості продукту та візьму клієнтів менше, але за більший чек. І клієнт залишиться в радості, буде порхати від щастя. І я буду задоволена, адже в мене буде час на відпочинок і час на себе. Наступна в мене ціль – це розвивати YouTube. Це дуже класна для мене ціль, адже наразі я не вписую YouTube як у свою роботу, і я роблю це лише як хобі, і відношуся до нього як до хобі. Ось, але монетизувати надальше, надалі це як входить в мої плани, але наразі його потрібно а, постійно вести. І мені краще, щоб в мене була ціль запрограмована, що я маю дві, два або три рази на тиждень а, викладати ролики. Тому наразі я планую викладати два-три рази на тиждень ролики, а там вже подивимося, як воно буде. Я сподіваюся, що все буде ок. І тому... Бо в мене дуже багато ідей на YouTube, і тоді, тому я сподіваюся, що все буде чікі-пукі. Я наразі дуже хочу поглибитися в тему комунікації, адже я зрозуміла те, що з людиною набагато легше спілкуватися, коли є знання про усі принципи комунікації, про психологію людини. І ну, це як дозволяє мені більш розуміти її відповідь, дозволяє більш розуміти, як правильно сформулювати якесь речення чи якийсь запит або питання до людини. І також це класний навичок, бо я працюю у сфері з клієнтами, де постійно потрібно розмовляти, тому в комунікації, навички комунікації це також дуже важлива така, дуже важлива течія у сфері і для мене, і, в принципі, для життя. Тому я також вам дуже раджу у цьому всьому також розібратися, адже воно реально цікаве, і розуміти, як правильно створювати запит, набагато, набагато краще, ніж не знати, як сказати людині щось. Ось. Збільшити кількість підписників. Це ціль, яка в мене йде ще з минулого місяця. І наразі я розвиваю особистий бренд вже на протязі десь трьох місяців. І наразі я хочу запустити рекламу десь на десять-чотирнадцять днів, можливо, і більше, я ще не знаю. Ось, але учора зі мною сталася дуже, не дуже, не, не дуже ситуація, я про неї розповім у наступному відео. Але ось цей пункт – збільшити кількість підписників і монетизувати їх у клієнтів, напевно, стоїть десь у топі <laughs> моїх цілей на цей місяць. Отже, А також а, наступний в мене пункт цілі – це збільшити заробіток. І я, як я вже сказала, я збираюся це зробити за рахунок якості свого продукту, тобто я хочу збільшити якість продукту, покращити його і взяти ще клієнта два-три, щоб повноцінно працювати і розуміти, що я роблю якісно, але не перенавантажу. Також наразі в мене є ціль, ну як це не ціль, але я хочу, щоб це було як я більш це систематувала і зробила як за звичку це, це спорт, десь тричі на тиждень повноцінне тренування. І саме тому я вписую це в цілі, щоб я розуміла, що для мене є ціль – це а, тренування тричі на тиждень. Наступна ціль – це прочитати чотири книги, адже за весь рік, ще на початку року, я поставила собі ціль прочитати двадцять п'ять книжок. Це на початку року це була така велика цифра для мене, я не розуміла, як я встигну за дванадцять місяців прочитати таку кількість книжок. Але наразі в нас жовтень. За жовтень я планую прочитати чотири книги, і вийде в мене десь двадцять одна книга за рік. І залишиться на листопад і на грудень всього три або чотири книги. Тобто дуже класно. І, тобто, я не дуже сильно напрягаюся, але реально цікаво, я напружую свій мозок, мені подобається читати, тому це як не в напряг. Нещодавно, десь місяць тому, може півтора місяці тому, я спробувала нову практику, це колесо балансу. І я зрозуміла, що в мене життя, я маю життя таке, яке я хочу дуже сильно покращувати. І наразі в мене ще й на вересень була ціль піднятися на один показник у колесі балансу по кожній сфері. І також на цей, на цей місяць я також ставлю собі таку ціль піднятися на один показник і розвивати його надалі, це колесо балансу, а особливо приділяти увагу такій сфері, як яскравість життя. Адже за рахунок того, що я постійно працюю або вчуся, в мене дуже багато зараз навчання, це домашні завдання, моторошно, ось, плюс дуже багато роботи, а в зв'язку з обставинами, які я зараз маю, це ще в два рази більше роботи, тому я маю більше уваги приділяти цьому. І тому я дуже хочу по... <laughs> зробити своє життя яскравішим, більш гуляти, більш спілкуватися з людьми та а, поживемо ми один раз.
І остання ціль, яка дуже важлива для мене, це здати, і, напевно, найважливіша ціль за цей місяць – це написати та здати курсову роботу. Я зараз другий курс, і на цей семестр мені викладачка сказала, що я маю здати та написати курсову роботу з маркетингу. Тому її потрібно здати, а особливо враховуючи те, що е, мою сесію змістили на півмісяці раніше, і захист цих курсових робіт відбудеться раніше. Тим самим мені потрібно здати цю роботу десь в кінці жовтня. І я просто у шоці, адже я ніколи не робила курсову роботу, я навіть не знаю, як правильно її все ж таки оформлювати, але наразі я з цим робо- працюю. І я сподіваюся, що все буде окей, і я здам все і на високий бал. Сподіваюся. Наразі <laughs> ви почули мій увесь список цілей на жовтень. Він для мене досить великий. Я не вважаю, що він, дивлячись на всіх, він великий, але для мене він досить великий, адже мені важко приділяти кожній сфері увагу кожного дня. Тобто і почитати книгу, і зробити ментальний, ментальне здоров'я своє краще за рахунок афірмацій, якісь чи медитації та спорту. Плюс працювати, клієнти, навчання, і це дуже важко. А в такому не дуже великому списку я прописала всі свої важливі цілі, які я дуже хочу наразі зробити. Ось, і тому він вийшов для мене не дуже великий, але він дуже вмістовий. Ось. Я дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тискайте колокольчик, дзвіночок та ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання, я залюбки відповім, бо спілкуюся я з кожним. Дуже дякую вам за перегляд. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я розповідаю більш про свою роботу та життя, більше моментів. Ось, я дякую вам за перегляд, буду, була рада з вами поспілкуватися та поділитися своїми цілями. До побачення!